Де поранення? А може не треба? Ну а я!
Поэтому сейчас ми будемо що? Правильно, толкати цю грішну землю.
Це, короче, я запанував. Ми робимо бірпі.
Oh, yeah, bitch. Ви делаете два постріли.
Навіть шляхом поневолення чужих!
Контакт на дванадцять.
Контакт на дванадцять!
Це ми так чистимо зубки з утра. Встаємо, у нас така штучка. Нам купили інструктори. Наливаємо водичку, носимо з відьорками, налили сюди, там у нас ще є там два такі. І все, і ми тут умиваємося, миємо ручки. Це, коротше, ще в мене плюс-мінус чисті руки. Зазвичай вони в мене брудні отак от повністю. Повністю. Я кожен день їх мию, постійно я їх мию. Але все до одного місця, тому що тут дохіра пилюки. І ти тільки умився, тільки ти, коротше, помив руки, ти пройшовся і все, вже все в пилу.
Що ви думаєте, що туго і можна зробити півоберта, значить можна і цілий оберт зробити, зрозуміло?
Впали, ліва нога.
Де поранення? Ти ж накласти собі сам. Друже, я повзу до тебе з твоєї лівої сторони.
Так,
Де в тебе турнікет?
правої ноги.
Як домовлялись, молодець, ти будеш жити, все буде добре. Стабільне положення, лягай, не ворушися. Що там в тебе, братан? Зашитий карман, наче точно нема, молодець. Терпи, друже, щас я тебе врятую. Все, поїдеш на больничну ногу, тобі все буде добре. Час!
Nice.
Інструктор, ліва спина, може не треба.
Нормально.
Підняв і побіг. Це вже дуже швидко.
Ну, з ним я пройду метрів, мабуть, п'ятдесят, плюс ще моя броня метрів сорок. І головне, щоб ви його піднімали з ніг, а не поясницю.
Це не дуже легко евакуювати людину, яка в броні, коли ти в броні, ще зброя. Це все дуже складно, пацани і дівчата.
Ну що поробиш?
Поранень! Дві ноги! Масивна кровотеч! Почали!
Ты ноги, блядь, пиздец! Ходить не могу вообще! Ноги!
А, подъем!
Раз.
О, а руки, блядь, руки, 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 сука! Рука за шею, блядь!
Вниз.
Ой, типы, спасайте, блядь! Мене спасли.
Він не має.
Пацани молодці, тупили довго. Може бути, я і стер, але спасли.
Ні, то ти кажеш,
Так, ми стараємося, мутим для вас турнікети, а ви їх пройобуєте. Знаєте, що зараз нинче дуже важко знайти матеріальне забезпечення, особливо гарної якості. Наші медики стараються, кабатяться, а ви пройобуєте. Поэтому зараз ми будемо що? Правильно, толкати цю грішну землю. Пошвидше для вас наступив завтрашній день, нова лекція з медицини. Правильно?
Так,
Будь ласка, робимо рад!
Два, три.
Нормально. Хочеться помитися і попити. Помитися не вийде, хоча б попити вийде. Це вже хорошо.
Застрю.
Зараз, коли я буду її тампонувати, їй буде настільки боляче, що вона може мене просто так луснути. У мене тут тиск створюється. Розпакували. Ви маєте оглянути джерело кровотечі. Яким чином? Ви побачили, що у вас є дірка в штанях. Вам треба все звільнити, щоб вам нічого не заважало, але тиску ви туди не пускаєте. Готуєте вашу тампонаду. Нагадай мені, які у нас є види бинтів. Гемостатичний та стерильний. Ви завжди використовуєте першим ділом бинт з гемостатиком. Зробили валік. Під постійним тиском ви це діло тампонуєте. Ніколи не відпускаєте тиск з рани.
Це, коротше, я тампонував. Це лише ранки. Це зробив я. Я молодець. Мені сказали, що все добре. Гребана повітряна тривога. Гребані підери щось, коротше, роблять. Ми не знаємо, що саме. То ми сидимо в укритті і займаємося.
Час того, коли ми оглядали на масивні кровотечі, саме ми оглядали на його шиї, на вузлову ділянку. Оглядаємо, чи є там якась крепітація, чи там зламана в нього шия, чи ні. В разі, якщо немає, перший спосіб для того, щоб оглянути, піднімаємо трошки голову і відводимо підборіддя.
Так.
Починай.
Перше, ми повинні впевнитись в тому, що він при свідомості. Якщо він, в принципі, лежить, не реагує ніяк, то, скоріш за все, він не в свідомості. Нам треба подивитися, перевіримо шию, чи вона не набрякша, все нормально, шия не зламана, все добре. Нам не треба робити багато зусиль для того, щоб відкрити йому шию. Ротова порожнина чиста, носова порожнина відносно чиста. Бачимо, що в нього немає черепно-мозкових травм, немає опіків обличчя, немає якихось челюсно-носових травм, в нього все обличчя ціле, тобто протипоказань ніяких в нас немає. Дихання є, але слабке, дуже погане.
Умовно він
Можна перевернути його поки на сторону. Можливо, тут він задихає трішки краще, але в цілому нічого не змінюється. Тому ми будемо використовувати назофарингеальну трубку, щоб йому стало легше дихати. Міряємо від кончика вуха до носа.
Седьмой.
А, це прикольно.
Как ощущение?
Зараз це ощущення буде, коли мені будуть робити. О!
Да нет.
О! О!
швидше, ви його мучаєте зараз. Не відпускаємо трубку.
А!
Вітаю з перемогою!
Ми робимо бірпі. Вже ми зробили двісті п'ятдесят, у нас лишилося сто двадцять. За ранок ми зробили більшу частину, у нас все добре. У мене хрипший голос, і я став е, замком взводу. Ота. Мошки і комарі – це піздець. У нас тест з медицини. Відбій тривоги. Немає часу, тупо, <clears throat> якщо чесно, знімати. Це піздець. І чесно, мене на що. Тому що намагаюся, завтра у нас буде стрільбище. Перший день. Стрільбище. От там я збираюся знімати. Я сподіваюся, в мене вийде. Завтра буде страшно і прикольно одночасно.
Дивіться, у вас буде сьогодні навіть іменно самостійне практичне заняття складання картки вогню. А в подальшому ви будете їх застосовувати так само під час іменно заняття оборони, тактичної підготовки, під час комплексного польового виходу. Ну, зазвичай ви будете з нею постійно, можна сказати, працювати.
Здравствуйте, Дисней. Я вас приветствую.
Я ніхто такий Дісней. Я нуль нуль сім.
Здравствуйте, агент.
Бонд. Джеймс Бонд.
Скажите, пожалуйста, как вы до такого докатились?
Как, как? Свернулся и докатился.
Тобто безпосередньо перед самою стрільбою ми використовуємо ступінь готовності один. Безпосередньо, коли ми вже збираємося з вами стріляти.
Ви уявляєте, я майже забув камеру. Перед виїздом на стрільбу майже забув камеру. Тільки що ось побігли. Броню все третього забрати. Бо він у нас трьохсотий. І якраз я такий, де камера, бля? Фух. Зараз їдемо на полігон, на стрільбище. Всі разом будуть стріляти. Якщо чесно, стрьомно. Багато хто ніколи не стріляв в своєму житті. Будуть інструктора, але все рівно стрьомно. Вітаю, друзі. Ми на полігоні. Це моя зброя, це мій портфельчик. Що взяв з собою? Тактичні окуляри. На жаль, ті, які видала держава, я проїбав десь тут. Це мені дав мій друг десятий. У мене є дві пляшки води. У мене є дождевик. У мене є мій кашкетик. Але саме важливе, що мені зараз треба, тряпочка, щоб протерти калаху, змазати її і сьогодні працювати. Тому що почистити в мене часу не було. Ще швиденько її просто протерти, прочистити. І сьогодні будемо стріляти. Кого масло?
У мене є масло, мен.
Oh, yeah, bitch. Простите меня, мужики, за то, що я не успел разобрать калаш.
З собою окуляри.
Я хочу передати привіт інструктору Фантому, бо я знаю, що він дивиться мій канал і буде дивитися далі всі ці відоси. А ще я дуже сподіваюся, що ми вийдемо звідси до того моменту, як з'явиться відос, де я буду казати, що ми там робимо ничку якусь, що якісь солодощі, щось там передали. Цього всього не було. Це підсумки під гранати. Як ви думаєте, що там? Тут у нас галімий фастекс, тут у нас нічого, а тут у нас, опа, скрита камера. У-у-у! Пацани в більшості всі в ахуї, тому що нікого немає беруш з собою. І всі такі: «А-а-а». Там пристрілюють нашу зброю. Ми вже пристріляли. Філіп, наш новий командир. Це ужасно. Я знаю, що ти не Філіп. Тому що ти Філіппіни.
Зброю за спину до мішени, бігом руш. Досить, досить непогано.
Вам, вам! Опустили до тих пор, поки у вас не кончаться патрони. Але за одну команду ап ви делаєте два постріли. Я даю команду ап, ви вскидуєте, це стрільба на вскид. Мішені, які там, вони не рухаються. Але в реальній ситуації будуть підари, і там хто більше холостив, і хто, блядь, быстрее, то і в тапках. Навик дев'яносто градусів, ось це сорок п'ять. То ви в ізготовці швидко її вскинуть і заїбенуть. Не надо локоть та, блядь, виставляти. Типа. Ні, локоть треба прижати. Два постріли по команді ап делать. І так до того моменту, поки не закончаться патрони. Ап!
Проблема! Поневолення чужий! Навіть шляхом поневолення чужих! Одеколон! Одеколон!
Та-да!
Мужчини, якщо стоять ззаді в площу там п'яти метрів, то можна не кисло полити їбальничок. Якщо на метр, вам знесе голову. Е, є випадки, коли люди стріляли неправильно лежачи, і їм знімало штани. Як мінімум, жопа нахуй обпалена. Тобто тут все насправді просто. Єдине, що задача другого номера подавати. От, наприклад, візьми гранатомет, уходиш в коліно, я підходжу, другий номер, все, готовий. І собі убігаю. Є три ступені магазин. Зелений, він повністю заряджений, жовтий. Все, ми вже декілька пострілів зробили, навіть якщо один, вже жовтий. І красний, коли у нас немає набоїв. У вас не повинно бути такого, що на середині рубежа у вас закінчуються набої, ви маєте їх розраховувати.
Сейчас будемо стріляти.
Контакт на дванадцять.
Контакт на дванадцять!
Мужчини, работайте поочередно в погонах. Два в один, два в другий, два в третій, два в четвертий, там два в п'ятий. Можна один, три работать, два, чотири.
Ми херачимо зараз на шістдесят метрів. І скільки? сто двадцять? Я ледве побачив ці цілі, якщо чесно. З моїм ще зором поганим, це взагалі капець. Дуже цікавий день, якщо чесно. Сьогодні нормально постріляли. Якщо чесно, я був засмучений через те, що в мене погано вийшло стріляти. Ми стріляли, ствол підняли, там-пам. Тримали ще ствол підняли, пам-пам. Бо я не можу нормально вкластися в ці броні, я не звик до неї. Все зробити як треба, просто ну, немає можливості, на жаль. Йоу, так, друзі, закінчується третій тиждень, комарі задовбали. Третій тиждень вже прям класний. Багато емоцій, багато стрільб. Коротше, день стрільб, день тактики. Ну, вже стріляти класно, якщо чесно, ну, пацани. Ну, типу, постійно стріляєш. Особливо, коли поряд хтось стріляє з С П Г. Завтра я буду дзвонити своїй коханій. Я буду щасливий. Раз на тиждень десять-п'ятнадцять хвилин хоч поговорити. Дуже сильно сумую. Я не думав, що я буду так сумувати, якщо чесно. Але реально дуже сильно сумую. Є затяги свої, є свої приколи. Ну там ми провтикалися, ми качаємося. Але, в принципі, ми звикли до качу. Залишилося ще небагато, ми не знаємо, скільки нам ще тут лишилося.
Слухи ходять різні. Тиждень, два, півтора, менше. Але, ну, ми чекаємо того дня, коли ми поїдемо вже нарешті в Київ, і потім вже там хто по частинам, хто куди, починається наше нормальне військове життя. А так, поки ми рекрути, я задумався бути рекрутом вже четвертий місяць. Поки так. Все. Всім дякую за перегляд. Гарного вам вечора, ночі, щастя, здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, доєднуйтесь до лав Збройних сил України, до третьої окремої штурмової бригади. Та й що, пишіть мені, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мою інсту і пишіть мені там, може, в особисті. Я як тільки повернуся, як буде в мене можливість, якщо чесно, я буду відповідати вам на якісь питання. Тож, тримаємось на зв'язку. Все буде Україна. чотири п'ять нуль. Гарного дня.